Це Віллі Мусіка перекус з фруктиками. Яблучко йому зробила і мандариночку. Їдемо до сестри в гості. Та, Вільям, їдемо до Маї.
Yeah. Yeah, you are mama.
Ілая, Ема, та. Молодець, їдемо, та? Поїхали.
Yeah.
Холодно. Ай, холодно, холодно. Машина грязна, машину треба мити від солі. Вчора тут був голольот, така грязнюща машина. Але я не мию свою машину, мені миє мій чоловік. Тому що він у мене дуже класний. І він хоче, щоб я... Ну, він мені показував, як. Я пробувала, але не, не пробувала, точніше, переживаю, але треба якось заїхати помити. Просто він мені завжди її миє, він має на це час зранку, як завезе дітей в школу, то я не сильно тим запарююся. Та моя сестра намагається <laughs> відірвати сміттєвий бак від землі <laughs> за мене.
Я не можу! Юля, ти зірвеш ютуб?
А ну покажи, як ти тянеш, я не можу тягнути. Ну і це реально неможливо відірвати. Вважай, Аня, на голову.
Щас, секунду. А!
Аня, попробуй копнути ногою.
Щоб я полетіла? То ж льот!
Точно, я не подумала. Та ну, Ань, все, не виходить, все. Юра, вона дуже хотіла.
Я хотіла.
Все, зразу безкоштовні коньки.
Мама.
Їдемо в гості. Так, зібрались ми з сестрою в гості до одної нашої знайомої на каву. Вона теж на правильному харчуванні, так що нам дуже цікаво, що нам сьогодні вона приготувала. Такі гарнющі ми тюльпанчики купили. Дівчатка всі люблять квіти, всі люблять увагу.
Да.
Так. Аня, як завжди, мій крутий водій, бо Аня любить дуже швидкісні дороги, а я їх не люблю. Тому нам їхати сорок хвилин, і я Ані дуже сильно довіряю. Анютка?
Ні.
Ні. Нам тепло, ми загріли собі. Коротше, на дворі холодина. Капець, яка холодина. Вже хочу тепла, я хочу вже весни.
А мама Саміна.
Хочу літа. Хочу, Аня, до тебе на басейн.
Юля, їдемо так на Флориду. Юль, їдемо.
Їдемо. Коли?
Отако вже їдемо.
Вже? А давай.
Може, до третьої вернемося?
Давай.
In about one and a half miles, turn left onto Cleveland Avenue Northwest.
Да, Катюха, до тебе так далеко їхати, що це можна по дорозі ще багато справ зробити. Яка велика та Америка. Хочеться, щоб вже квіточки були, цвіли. О, як гарно! Щоб дерева вже були зелені, красиві. Нарешті ми під'їжджаємо. Нам показує ще, що ми вже ось-ось прибули.
The destination is on your right.
Тільки ще її не бачимо.
Arrived.
Почекай.
Який номер хати? Є. Нарешті ми знайшли хатку. Йдемо в гості.
Люди, вибачте, але це вже обід. А я тут ми приїхали в обід. Але ти ще ж не снідала. Я пила кофе.
Салатик, яйця. А я смачного.
Майя!
Ну що, побували ми в гостях, дуже гарно провели час, але пора вертатися додому, тому що ми запросили на вечір своїх друзів на фірменну страву нашої бабусі. Вони давно хотіли це спробувати, і ми зробили. Чекаємо гостей. Це наше блюдо, страва коронна нашої бабусі. Це називається печені варені. Це все як на деруни, але ти спочатку їх жариш, а тоді кидаєш в кипяточок і їсиш з мізерією. Коротше, потім побачите, дуже-дуже смачно.
Логічно, я не знаю. Як це має бути? Ну.
Ти знов до мене прийшла, моя
Усім привіт! І сьогодні буду розказувати свої результати похудання. Хто слідкував за мною, я півтора місяця як сіла на правильне харчування, це називається корекція ваги. У мене свій нутриціолог, і вона мені розказує, як правильно харчуватися. Кажи привіт, Віля! Привіт! Е, Вона мені скидає різне меню, які я не вираховую калорії, а це є просто не можна сплутати, змішувати різні жири, тобто рослинні і тваринні. Побільше має тарілка мати зелені. Я їм дуже ситно, я не голодаю, я дуже себе добре почуваю і плюс спорт. Харчування розпочинається в мене так: сніданок дев'ята, в дванадцять фрукти. В третій в мене обід, в сьомій вечеря, і між тим я п'ю тільки воду, чай, можу пити каву, ніяких перекусів, і я можу собі дозволити маленький шматочок шоколаду чорного, якщо він має більше, ніж сімдесят п'ять відсотків какао.
Але це в моєму випадку мені можна, тому що в мене не така вже ахті зашквальна вага. От. Але я це роблю не кожен день. Я стараюсь не їсти. Але якщо вже дуже-дуже хочу, то я собі в цьому не відмовляю. Побачу зміни. Це вже йде на другий місяць, середина другого місяця, і в мене зупинилась вага, але я бачу, що в об'ємах я класно втрачаю. А сказав мій нутриціолог, щоб я не хвилювалася, це є нормально, що далі буде. Тому що я вже включила до цього спорт, я ходжу по дванадцять-тринадцять тисяч кроків. Я там все, наступ... як ви будете дивитись відео до кінця, ви побачите, моє харчування, воно дуже є просте, класне, кожен може собі дозволити, це не є дороге, щось таке недосяжне. Це по-перше. По-друге, я там показую, які я продукти купляю. По-третє, дійсно я маю фото свого годинника, я це не придумую, це дійсно мої кроки, які я ходжу в день. У мене є вдома бігова доріжка, тому що я планую літом ходити на вулиці разом з Вільямом. Так як в нас погода зараз цього не дозволяє, у нас дощ, сніг, голольот, то я спускаюся в підвал, і в мене є бігова доріжка, і там я ходжу годину-півтора, в залежності від, від мого насиченого дня. Буває таке, що я зранку піду на півгодину, і коли знайду ще півгодинки, піду. Тому зараз я вам скажу так, як, так як я сьогодні себе неважно почуваю, і я мало ходила, то в мене є тільки чотири тисячі сімсот шістдесят п'ять кроків. Але я обов'язково піду ще, якщо не на бігову, то по хаті буду просто ходити, щоб намотати тих десять тисяч кроків. Ось. Тому я хочу розказати, чому я дійшла до цього. Я вже помітила по собі, що я без настрою постійно, мені погано, мене тошнить кожен ранок, болить шлунок. Я провірила, була в лікарів всіх, яких тільки можна. Окей, синочок, зараз дам, мама договорить і включить. І коли я почала проходити всіх лікарів, вони кажуть, ти здорова, тебе нічого немає, а я себе так погано почуваю. І я зрозуміла, пора щось міняти самі. Закладено все в голові. Я не можу, я не можу, але коли прийшло, притиснула біда, я вирішила, що я спробую. Да, Вілімусик, да. Тому е, я вирішила, що я все кардинально міняю. І мені залишилося буквально ще три кілограми до моєї ваги, чотири мрі, замрійної ваги, яка я була і яка я себе більш-менш добре почуваю в цій вазі. Я бачу по одязі, я починаю любити себе, я починаю бачити зовсім інше тіло. Тому як це важливо для нас, жінок, бути в гарному настрої і Не знаю, можливо, я не права, але багато хто мені писав в коментарях, питав, чи це є ефективна дієта, чи є, і чи є якісь зміни. Тому, дівчатка, будь ласка, слухайте, ви будете бачити, я прикріплю фото, яка я була до того, тому що в мене є відео, але я там в купальнику, і для мене це неприйнятно виставляти таке на показ. Але я просто виставлю фотографії, яка я була така пухленька на личку, а, і ви побачите, яка я була до і яка я стала в кінці відео. Тому не перемикайте, дивіться це відео до кінця, я думаю, вам буде дуже цікаво. І ставте лайки, пишіть свої коментарі. І мені буде дуже приємно, задавайте запитання, якщо я буду мати на них відповідь, я обов'язково вам відповім. Тому приємного вам перегляду.
Думаю, всі ви тут бачите, яка я була раніше і яка я стала на лиці зараз. Показую, яка в мене була їжа. Це був обід, я вже не пам'ятаю, це сніданок. Дуже прості страви, картопля, sweet potato, солодка картопля з салатиком свіжим. Це в мене котлетки жарені з курочки, гречка з свіжим салатиком. На сніданок яйця з туною і з салатом. Це фарширований перець, безглютеновий рис. Знову повторяється картопля. А тут я вже почала сама пекти лаваш. Я знайшла рецепт, який мені можна, бо я дуже сильно захотіла лаваш і вирішила краще не купляти, не порушувати е, мою дієту. І я почала пекти сама собі. Це курочка в мене розморожувалася. Я робила дітям з курочкою, тому що то вже а, тісто, і я можу його тільки салатиком їсти всередину. Я дала собі грибочки тушковані з цибулькою. Це знову перець в мене був фарширований свіжим огірочком. Були один раз ще котлетки, це було в сестри, ми жарили разом. Це була каша пшоняна з салатиком свіжим. Ось, а кисленьке все-таки капуста, огірочки я можу в першій половині дня. Це в мене було яйце з помідорчиками. На обід я так само залишилась картопля, то поїла собі. Робила салатик і знову був в мене перець. Все, і водичка з лимоном протягом дня я його п'ю. До речі, я дуже полюбила картоплю, тому що такої не можна, а вона мені так зайшла з чесничком. Це салати я робила з креветочками, з свіжими овочами. І як обіцяла, будь ласка, дивіться, це мій годинник, мої кроки, скільки я находила. Нічого не скриваю, все фоткаю так, як є.
Я відчула більші зміни, як почала займатися спортом, тому що дієта дієтою, але рух ніхто не відміняв. Воно набагато швидше. Хоча не скажу, що вага так прям втікала сильно, але м'язи у мене укріплялися і здавалося, що вага взагалі стоїть на місці. Але я продовжувала працювати і я побачила знову результати. Це був мій сніданок, два яйця пашот і свіжий салатик, а на обід я зробила собі гречку, кислу капусту. І мій результат мінус шість кілограм. Далі буде всім па-па. Якщо вам цікава така тема, поставте, будь ласка, лайк і пишіть коментар.